Вітаємо в клубі 700. Нещодавнє дослідження показало, що 80% дітей відчувають самотність. Цей показник значно зріс за останні роки. Самотність – нова епідемія. Проте Макс Лукадо сподівається перемогти її завдяки своїй новій дитячій книжці.
Max Lucado is a pastor and best-selling author.
Макс Лукадо, пастор і автор бестселерів.
His books have sold over 145 million copies in over 50 languages.
Він продав понад 145 мільйонів примірників своїх книг 50 мовами. Будучи батьком і дідусем, Макс хвилюється через зростаючу кількість дітей, які страждають від самотності.
As a father and grandfather, Max is concerned about the growing number of children who are struggling with loneliness. In his latest book, Just in Case You Ever Feel Alone, Max brings our little ones comfort, letting them know that despite feelings of sadness, God is with them, no matter what.
У своїй новій книзі «На той випадок, якщо тобі буде самотньо», Макс утішає дітей, розповідаючи їм про те, що навіть коли сумно, Бог із ними, попри все.
Максе, я така рада, що ти з нами. Ласкаво просимо.
Good morning. Good morning.
Вітаю, вітаю!
So good to see you, and thank you for the opportunity.
Дуже радий бачити тебе. Дякую, що запросила.
Мені подобаються твої книжки, бо вони сповнені не тільки мудрістю, а й красою. Ти звернув увагу на парадокс серед дітей. Вони можуть перебувати на зв'язку практично цілодобово завдяки технологіям, але в той же час відчувати певну самотність. Як таке можливо?
Yeah.
Так, ти абсолютно справедливо
I wonder if we're really connected or maybe just distracted, because this level, you are right to call loneliness an epidemic among our young people, and it's a real challenge.
назвала самотність епідемією серед дітей. Це справжній виклик. Вони думають, що нікому немає діла до них і що всі десь далеко від них.
It is that sense that nobody really cares and nobody is really near.
Це виклик, це тягар, який тисне на душу дитини.
And that's a challenge. That's a weight upon a young person's soul. And I believe that we, as their parents, grandparents, friends, we need to rally around these young people and these children, do our best to assure them that we are near, and most importantly, that God does care.
І ми, батьки, дідусі, бабусі, маємо зібратися навколо цих дітей і переконати їх у тому, що ми поруч і, що найважливіше, Богу є до них діла.
Як ми можемо зробити це на практиці? Мені здається, що це стосується не тільки дітей. Багато дорослих теж відчувають самотність. Світ наповнений речами, які відволікають нас. Як нам позбутися їх і почати по-новому вкладати одне в одного?
Well, we're still reeling from the consequences of COVID, and we all agree that social media, instead of uniting us, really it creates silos of us in which we live lonely lives.
Ми все ще відходимо від наслідків ковіду. Очевидно, що соцмережі, замість того, щоб об'єднувати нас, створюють розрізненість, у якій ми живемо.
And so I believe the solution is, <laughs> well, it's not, it's certainly not rocket science.
Я вважаю, що рішення не зі світу ядерної фізики.
It's the decision on each of our parts to reach out into the lives of young people in our world.
Ми маємо прийняти його і простягнути руку дітям в нашому оточенні.
І незалежно від їхнього віку ми повинні постаратися заповнити прогалину самотності.
And depending on their age, try to bridge that loneliness gap. If they're young children, read them a book like this one that I've just written or some other book.
Якщо це маленькі діти, прочитайте їм книжку, на кшталт тієї, що я написав, або якусь іншу.
If they're older, middle school or teenagers, spend time with them.
Якщо це старші діти, школярі, підлітки, проводьте час із ними.
Children spell love with four letters, Time.
Для дітей любов складається з трьох літер.
They just want to be a part of our world, and they want us to be a part of theirs.
ЧАС. Час. Вони хочуть бути частиною нашого світу і щоб ми були частиною їхнього.
So let's not we cannot underestimate just spending time with these children, and reading a book to them is an amazing way to do that.
Ми не можемо недооцінювати той час, що ми проводимо з дітьми. І читання книги їм – це чудовий спосіб.
Справа не тільки у тому, щоб переконати їх, що ми завжди будемо поруч. Ще важливіше, як ти сам кажеш у своїй книжці, показати їм, що сам Бог поруч з ними. Іноді ми не можемо бути поруч з нашими дітьми у важких ситуаціях. Як нам допомогти зрозуміти їм це?
Ми повинні навчити наших дітей молитися так, щоб їхні молитви вивільняли присутність і розраду Божу.
Equipping our children to pray the prayers that release the presence and the comfort of God into their world is essential. And we can do that just by teaching our children, when you feel lonely,
І ми можемо зробити це, сказавши своїм дітям, коли тобі самотньо, скажи: «Господи, проговори до мене, допоможи мені, дай мені сил».
just say, Lord, talk to me, help me, give me strength. Perhaps we can help our children by teaching them Bible verses like, never will I leave you, never will I forsake you, or I'm with you always, even to the end of the age.
Ми можемо допомогти своїм дітям, навчивши їх віршів з Біблії, наприклад, «Я не залишу і не покину тебе, я завжди з тобою навіть до кінця часів».
When we teach our children to turn to God's word and to recite these scriptures, we are equipping them.
Коли ми вчимо своїх дітей звертатися до Слова Божого, повторювати Писання, ми споряджаємо їх.
We're equipping them. We're not sending them out into the world alone. We're giving them tools of prayer and scripture that they can use to combat these feelings of isolation.
Ми не посилаємо їх у світ самих, ми даємо їм інструмент, молитву і Писання.
Ти говориш про свідомі рішення, які ми, батьки, бабусі, дідусі, можемо втілювати у життя. Я говорю про християнське суспільство.
I'm talking about the Christian community now. If our kids are going to Christian school, they're at church on Sunday, they're probably going to Christian summer camp or Bible camp in the summer.
Наші діти ходять до християнської школи, до церкви, до християнського табору. Чи не має це вигляд такого, що їхнім вихованням займаються зовсім інші люди, а не батьки удома?
Are we expecting other people to do that and maybe not engaging in it intentionally enough at home ourselves?
Well, that's certainly a possibility.
Таке може бути. Ми можемо
In counting on the Sunday school program or the Christian camp program to provide teaching to our children, we might be abdicating that role.
розраховувати на програму недільної школи чи християнського табору, щоб вони навчили наших дітей. Але ніхто не має більшого впливу на дітей, ніж їхні батьки.
But nobody has greater influence on their own kids than their own parents.
Коли мама і тато проводять час зі своїми дітьми, граються з ними, гуляють у парку, проводять якісний з ними час, то діти дивляться на батьків як на найвище джерело влади і авторитету.
You know, when mom and dad spend that time with those kids, when they play with them, when they take them out to the park and just spend that time, that quality time with those children, the children look up to mom and dad as the ultimate source of authority.
І коли батьки проголошують істину в житті дітей, то роблять те, що не може зробити ніхто інший.
And so when mom and dad speak truth into the lives of the kids, they are doing what no one else can do.
Максе, що нам робити у непростих ситуаціях? Кожен з нас може згадати такий момент у своєму житті, коли наші почуття зачіпали. З дітьми те саме. Інші діти у школі можуть щось необдумано сказати, руйнується дружба. Коли діти ще маленькі, їм важко розібратися з усім цим. Як нам допомогти їм пережити подібні емоції та виклики? Як гадаєш?
What a great question, because it happens all the time.
Прекрасне запитання. Таке відбувається постійно.
And again, if I can just mention social media one more time, when children, regardless of their age, see these Instagram posts of other children or other young people, and they compare themselves to what they're reading in the post, they can feel insecure.
Я хочу ще раз згадати про соцмережі. Коли діти, незалежно від віку, бачать в Інстаграмі пости інших дітей або молодих людей і порівнюють себе з тим, що вони бачать, то можуть відчувати невпевненість.
They can feel like, well, everybody else has succeeded, but I haven't.
Вони можуть думати: усі інші успішні, а я ні.
And what? These are challenges that adults face, and now our children are facing them early on.
Деякі діти стикаються з такими викликами досить рано.
I would suggest that parents need to truly carefully police the amount of time that children are allowed to be on social media.
Я раджу батькам уважно стежити за тим, скільки часу їхні діти проводять у соцмережах. Я вважаю, що немає нічого хорошого в тому, що вони годинами гортають чужі сторінки.
I don't think it does our children any good if they spend so much time scrolling through all of these images.
Я впевнений, що голосом істини в їхньому житті мають бути батьки, спілкуватися з дітьми, сидіти з ними за вечерею, вкладати спати, робити те, що мають робити мама і тато.
And I do think it's important for parents to come alongside and be the voice of truth in their lives, speaking to them, sitting at the dinner table, putting them to bed at night, doing what moms and dads can do the best.
Безумовно, навіть дорослі можуть стати залежними від гаджетів. Буває так, що сім'я збирається за столом, але усі у телефонах. Я знаю, що у тебе з'явився ще один внук, і ти присвятив цю книжку йому. Розкажи нам про нього.
Oh, he's 6 months old, and his mama's so happy because he's sleeping through the night.
Йому 6 місяців, і його мама дуже рада, що він спить усю ніч.
We all know that's a
Алілуя!
Ми всі знаємо, яке це щастя.
breakthrough. And I have another one coming in a couple of weeks.
А за кілька тижнів з'явиться ще один.
We're doing our part to keep the population of the world growing.
Ми робимо все, щоб населення світу не падало.
Це Боже благословення.
Амінь.
Я хочу нагадати нашим глядачам, що твоя нова книга називається «На той випадок, якщо тобі буде самотньо». А вона несе унікальне послання. Вам варто прочитати її зі своєю дитиною. Тут прекрасні малюнки. Максе, а я, як завжди, рада чути тебе. Дякую.
Собаки захищають, котика заспокоюють, коні допомагають. А люди?
Люди теж можуть все це і набагато більше, якщо вони, перш за все, люди.
Виховувати дітей в епоху гаджетів непросто. Як маму, мене турбує те, що дивляться мої діти. Сучасний, часто агресивний контент, яким переповнений інтернет, позначається на їхній поведінці та характері. Заборонити гаджети або знайти інше рішення. Я шукала вихід і знайшла його в суперкнизі. Цей мультфільм об'єднав нашу сім'ю. З кожною новою серією суперкниги я бачила, як змінюються мої діти. Зникла зайва агресія, вони навчилися мирно вирішувати свої конфлікти, стали частіше поступатися та допомагати один одному. Суперкнига – вибір нашої родини.
Канзас Стейт Wildcats опинилися в турнірній бульбашці, але це не страшно. Адже під керівництвом тренера Джерома Тенга вони показали найкращий результат, незважаючи на важке становище. Рік тому команда посіла останнє місце в конференції, а потім шокувала світ, перейшовши до еліти. За це тренер Тенг отримав титул тренера року. Це неймовірне благословення. Бог благословив мене, і я вірю, що це початок чогось більшого. Джером Тенг із Канзас Стейт – тренер року серед університетських команд. Він привів команду Wildcats в еліту за перший рік свого керівництва і пройшов унікальний шлях. Джером вірить у Бога, любить баскетбол і Біблію. Колись я міг процитувати майже 16 книг Біблії. Цілком? Так. У 1989-му, коли Джером навчався у біблійному коледжі, то став тренером з біблійної вікторини, а в наступні роки привів свою команду на національні змагання. Це було основою моєї тренерської кар'єри. Бог знав, що він робив, бо тоді зміцнив мене в ролі чоловіка Божого. Джером завжди хотів бути тренером із баскетболу і отримав таку можливість у 1993-му, ставши головним тренером християнської школи в Клівленді. За 10 років його команда 4 рази ставала переможцем штату, але у фінансовому плані це були непрості часи.
Ми ледь зводили кінці з кінцями. Сьогодні я не можу зрозуміти, як нам вдалося розтягувати ці гроші на весь тиждень.
У 2003-му сім'я Тенг очікувала народження другої дитини і раптом дізналася, що їхню страховку скасовано. Дружина зателефонувала Джерому, щоб повідомити ці новини.
Пам'ятаю, як сиділа в машині і плакала, я зателефонувала йому і розповіла про страховку, а він сказав: не хвилюйся, Бог забезпечить.
Ви переймалися через цю ситуацію чи вірили, що все буде гаразд? У мене була неймовірна віра. Я завжди вважав себе улюбленцем Бога. Я кажу людям, що вони повинні вважати так само, тому що Писання говорить, що ми зіниця його ока.
You know, with the apple of his eye, our faith grows shows himself faithful to us.
Віра зростає, коли Бог виявляє нам свою вірність.
Just a few days later, Jerome was offered an assistant coaching role at Baylor University under Christian head coach Scott Drew.
За кілька днів Джерому запропонували посаду помічника тренера Скотта Дрю в університеті Бейлор. На цій посаді була краща зарплата і страховка.
With it came a significant raise and insurance, affirming Jerome's faith.
Це ще більше зміцнило віру Джерома.
He said, the job is yours.
Він сказав: «Місце твоє».
And I was like,
Це було неймовірно.
Baylor was a basketball not necessarily known
Команда Бейлор не славилася своїми перемогами, але Джером був упевнений, що вони не просто досягнуть успіху, а й виграють кубок.
However, Jerome was convinced they would not only succeed, but that they would eventually win it all.
I didn't know how long it was going to take, but I knew we were going to win because we just had great people around us and hard workers, the direction of coach being led by the Lord and the Holy Spirit.
Я не знав, скільки часу знадобиться для цього, але знав, що ми переможемо, тому що в нас були чудові люди. Вони всі старанно працювали і слідували за тренером, якого вів Господь і Дух Святий.
Under Coach Drew and Coach Tang, Baylor lost nearly 70% of their games in their first 4 years.
Під керівництвом тренера Дрю і Тенга Бейлор програли 70% своїх ігор у перші 4 роки, але поступово вони почали змінювати ситуацію.
But slowly, they began turning things around, and in 2021, after 19 years together, Baylor won the national championship.
У 2021-му Бейлор виграли національний чемпіонат.
How special was it when the final buzzer sounds and you're the national champion?
Наскільки особливим був момент, коли пролунав останній свисток і ви стали чемпіонами?
Oh my goodness. You know, God is so good, and his timing is perfect, right?
Це було неймовірно, Бог такий благий. Його час досконалий.
And it's never perfect for us in our minds, but it's perfect for us in our journey.
Він не здається нам таким, але таким є для нашого шляху.
And had we won it before that,
Якби ми перемогли раніше, то це стало б моєю вершиною.
I think that would have been the pinnacle for me.
А коли ми перемогли, то мені було приємно.
When we won it, it was nice, but I had already come to a point in my life where my walk with God and who I am in Him was fulfilling and satisfying.
Але я вже дійшов до того, коли моє ходіння з Богом уже реалізувало і задовольняло мене.
The next season, Jerome was offered his first head coaching position at Kansas State.
Наступного сезону Джерому вперше запропонували роль головного тренера в Кензас Стейт.
In the media's mind, Jerome had an uphill climb.
Медіа вирішили, що для Джерома це стане серйозним викликом.
You were doubted.
У вас сумнівалися?
Kansas State was picked dead last in the preseason Big 12 standings.
Кензас Стейт стали останнім, кого обрали до дванадцятки.
Did that deter you at all?
Це якось вплинуло на вас?
No, I saw our team.
Ми дивилися на хлопців у нашій команді, і якщо ми виявилися останніми у дванадцятці, то точно потрапимо в NCAA.
We put the collection of guys together and saw them. I was like, man, if we're the last team in the Big 12, then all 10 teams are going to the NCAA tournament.
Я був упевнений, що наша команда для NCAA.
I felt we had an NCAA tournament team.
Not only did the Wildcats make the NCAA tournament, that first season, Tang took them to the Elite Eight and just 3 points shy of the Final Four.
Команда Wildcats не тільки пройшла в NCAA, у першому сезоні Тенг вивів їх у першу вісімку. Їм не вистачило лише 3 очок, щоб потрапити до четвірки.
He was unanimously voted by the Associated Press the National Coach of the Year.
Газети назвали його національним тренером року.
I realized that it's another platform that God's given me in order to bring honor and glory to Him, but also to really be able to talk about the great men that I live life with.
Я розумію, що це черговий майданчик, яку мені дав Бог, щоб приносити йому славу, а також розповідати про тих чудових людей, які оточують мене.
What does the rest of this journey look like for Jerome Tang?
Який вигляд має продовження шляху Джерома Тенга?
What would it take for it to be a success for you?
Що потрібно для того, щоб ви вважали це успіхом?
We're going to win the national championship.
Ми переможемо в національному чемпіонаті.
You believe that?
Ви вірите в це? Так, це станеться.
Yeah, that's going to happen. We're going to win the national championship.
Ми переможемо в національному чемпіонаті.
And more importantly, I believe
Ісус ясно каже, Тому всі дізнаються, що ви мої учні, якщо між вами буде любов. І це не означає, що ми повинні любити тих, хто виглядає як ми, голосує як ми, одягається як ми. Він каже, щоб ми любили людей. Це те служіння, яке Бог піднімає у моєму серці. Він хоче, щоб я був послідовником Ісуса і показував, який вигляд має любов до всіх. Для мене це надзвичайно важливо, щоб моє серце наповнювалось любов'ю.
Зцілення, звільнення від залежностей, відновлення життя. Бог і сьогодні рятує від гріха та смерті. Він не змінився. Нехай про це дізнаються у кожному домі через програму «Клуб 700». Долучайся до проповіді, стань партнером та підтримуй фінансово створення нових програм. CBN Emmanuil.
Далі на вас чекає неймовірна історія. Втратити ногу чи життя. З такою дилемою зіткнулася Барбара Адамс. У неї було запалення в нозі, і лікарі сказали, що якщо не ампутувати її, то існує велика ймовірність смерті, але Барбара вибрала інший варіант.
Ситуація погіршувалася, а нога боліла сильніше. Рана почала гнити. І лікар сказав, що інших варіантів немає, і він нічим не зможе мені допомогти.
У січні 2022-го Барбара Адамс прибула до відділення швидкої допомоги з пролежнем у п'яті. У липні лікарі запропонували ампутацію ступні.
Це було жахливо. Протягом 6 місяців я відвідувала різних лікарів і робила геть усе, що вони говорили. Але ситуація лише погіршувалась.
У Барбари виник гострий остеомієліт, запалення кістки. Цим питанням займався доктор Елтон Джонсон із лікарні університету Мічигану. Це серйозна проблема. Якщо з нею не розібратися, то бактерії проникнуть у кров і знищать тіло пацієнта. Я відразу ж сказав Барбарі про ампутацію. Можна втратити лише ногу, а можна померти без ампутації. За тиждень Барбару відправили додому з внутрішньовенним пристроєм, який продовжував подавати їй антибіотики. Попри те, що Барбара вірила, іноді вона впадала у відчай. Їй було важко молитися і читати Біблію.
Бог завжди посилав когось – чоловіка, подруг із церкви. Я побачила, як тіло Христове почало служити мені. Це було просто неймовірно.
Клуб 700 став для Барбари ще одним джерелом підбадьорення. Особливо та програма, в якій Ендрю Нокс отримав слово знання. У когось відкрита рана, яка ніяк не хоче загоюватися. Це триває вже давно. Ви боїтеся, Господь працює з вами. Я не знаю, як і коли, але рана закриється. Ваша сім'я, яка переживає за вас, буде рада диву. Дякую, отче.
Я зрозуміла, що це Бог прийшов і звернувся до мене. Я знала, що це було від нього. Відчувала це.
Барбара прийняла слово і повірила в те, що Бог зцілив її. Але зцілення не було миттєвим. Барбара не могла вільно рухатися. Здавалося, що життя стало на паузу, але навіть тоді жінка продовжувала довіряти Божій обітниці.
Я не ставила під сумнів це слово знання. Ми пройшли через безліч процедур. Півроку мені кололи антибіотики, але я не сумнівалася, що те слово знання було для мене. Я знала, що усе станеться у потрібний для мене час.
Барбара продовжувала відвідувати клініку і лікуватися, а її чоловік Фред продовжував доглядати за нею і молитися.
Мій чоловік відігравав важливу роль у моєму зціленні. Він допомагав мені фокусуватися на слові знання, яке дав Бог.
Перед Днем подяки здалося, ніби запалення зникло. Але за декілька днів виникло нове, і Барбарі знову почали давати сильні антибіотики.
Я була дуже розчарована, що ми так і не стали на шлях зцілення. Але Бог продовжував говорити: «Ходіть вірою, а не баченням».
Тепер, коли з'явилося нове запалення, Барбара почала триматися ще сильніше за Божу обітницю. У лютому 2023 року під час четвертої магнітно-резонансної томографії сталося щось незвичайне.
Я відчувала спокій, хоча апарат МРТ так шумів, я відчувала, як ріка життя, надії, любові та зцілення виливається на мене і тече через усе тіло до ніг. І я сказала чоловікові: Бог щось зробив. Я не розумію цього, але він прийшов до мене. Я відчуваю це.
Кілька днів по тому доктор Джонсон отримав результат МРТ. Від запалення не було навіть слідів. На знімку все виглядало так, немов пролежня ніколи й не було. Я був шокований. Ми навіть порівняли з результатами попередньої МРТ.
Мене переповнила Божа любов. Я дуже вдячна йому. Моя сім'я була вражена. Ми такі вдячні Господу за його зцілювальну силу. Словами не передати.
Сьогодні в Барбари немає проблем зі здоров'ям. Вона вдячна лікарям, лікам і молитвам, які принесли їй зцілення. Усе це наблизило її до Бога.
Це навчило мене ходити з вірою, а не з баченням. Ви можете не бачити свого зцілення, але вірте, Божий час досконалий.
Барбаро, ми радіємо з вами. Амінь. Ми дуже раді, що ви поділилися своєю історією. Ваша віра і доброта зміцнили нас у Слові Божому. Велике вам спасибі. Перед тим, як помолитися, ми хочемо розповісти ще кілька свідчень. Як наслідок від ковіду у Вілсона з Північної Кароліни виникли проблеми з травленням.
Since recovering from a light case of COVID in March 2022, Wilson of Pilot Mountain, North Carolina, had suffered with a digestive issue, which caused nausea and acid reflux.
У нього з'явилися нудота і кислотний рефлюкс. Лікарі призначили йому УЗД, думаючи, що це проблема з жовчним міхуром.
His doctor ordered an ultrasound, thinking he might have a gallbladder issue. He was so worried, and as he sat in the hospital for a test, the club came on in the waiting room.
Вілсон був дуже стривожений, але коли сидів у лікарні, побачив випуск клубу 700.
That happens a lot. We love those hospital came on.
Один з ведучих сказав, у когось проблеми з травленням, ви отримуєте зцілення.
One of the hosts said, someone has an unresolved digestive issue. You're being healed.
Вілсон прийняв це слово, і результат обстеження показав, що все гаразд.
Wilson claimed the word and got the test results back. They were clear.
Амінь.
Amen.
Чудово. У Крістіана з Вашингтона постійно було подразнення у правому оці. Він вирішив зателефонувати CBN і попросив помолитися. Разом із консультантом Крістіан помолився, і коли закінчували молитися, він відчув, що роздратування і біль минули. Чоловік був дуже радий і прославив Бога за те, що він так швидко відповів і здійснив диво для нього. Алілуя!
Amen. Let's pray.
Амінь, молімося.
Terry and I count it an honor to pray for you.
Для нас істерія це честь. Боже, Батько, ми підносимо Тобі потреби глядачів.
Father God, we lift up the needs of the audience.
Господи, їх багато.
Father God, they are many.
Люди потребують дотику від Тебе.
People are needing a touch from you, Lord, and we pray your Holy Spirit just moves and is active in their life right now in the name of Jesus.
Ми молимося про те, щоб Твій Дух Святий рухався і був активний у їхньому житті зараз в ім'я Ісуса.
Father, I want to pray for those with eye issues, eye problems, almost it's like a blindness.
Отче, я молюся за тих, у кого проблеми з очима, практично сліпота.
We read in Scripture how the scales fell from Saul's eyes, and I just see it happen now, Lord God.
Ми читаємо в Писанні, як пелена спала з очей Савла, і я бачу, як це відбувається зараз для людей, у яких є проблеми із зором.
Those with vision problems, they're sensing a greater vision now, and healing is coming to people's eyes.
Ви відчуваєте, що ваш зір поліпшується, зцілення приходить до вас.
And it's also word for, you've been praying for a loved one who is making just terrible decisions and walking away from the Lord, and scales are falling from his eyes now.
Ви також молилися про близького, який приймає жахливі рішення. Він відійшов від Господа, пелена падає із його очей.
And he's going to hear the voice of God clearly.
Він ясно почує голос Божий і пізнає, що Ісус його добрий пастир.
He's going to know Jesus is his good shepherd. Thank you, Lord.
Дякую, Господи.
Багато хто з вас страждає від психічних розладів. Я вірю, що Бог зцілює багатьох із вас. А в одних із вас біполярний розлад, в інших – шизофренія і серйозна депресія.
Вам здається, що відповідь у ліках, вони, звісно ж, важливі, але сьогодні Бог звільняє вас. Підніміть свої руки, почніть поклонятися Йому і славити Його. Прийміть це слово для себе і ходіть у ньому. Отримуйте зцілення від Господа.
Амінь. Я отримав схоже слово. Хтось страждає від обсесивно-компульсивного розладу. Вам важко, я чую, як Дух Святий говорить вам: хочеш звільнитися? Хочеш звільнитися? Ви продовжуєте перевіряти те, що вам не потрібно, і це не дає вам спокою. Я погоджуюсь з Террі. Скажіть: Господи, звільни мене від цих ментальних та емоційних проблем. Сьогодні ви знайдете свободу в ім'я Ісуса.
Є хтось, у кого постійно сіпається обличчя. Не знаю, в чому причина. Ви ніяк не можете позбутися цього тику. В ім'я Ісуса звільніться від нього зараз. Амінь.
Амінь. Ми були раді помолитися з вами. На нашому YouTube-каналі є ще багато підбадьорливих історій. А закінчимо ми зі словами з Івана: і коли чого попросите в Отця в ім'я моє, те зроблю, щоб Отець прославився в Сині. До зустрічі, будьте благословенні.